Житомир славиться великою кількістю унікальних підземних тунелей, про які ходять незліченна кількість легенд. Одна з таких підземель знаходиться у центрі міста під будівлею костелу святого Йоанна з Дуклі.
Весь час людей, і в тому числі житомирців, манить щось незвичне. Зовні світ, будинки, все це видно. А ось підземелля – це таємне, незвідане і завжди приваблювало людей. І в наші часи приваблює туристів. І підземелля монастиря є не винятком.
Таїсія Чернишова говорить, що фактично вся стара частина міста Житомира в підземних ходах та підземеллях.
На жаль, вони в Житомирі досліджувались тільки епізодично і періодично. Досліджувались в сімдесятих роках, дев'яностих. Зараз активно дослідженнями підземель займається житомирський археолог, старший науковий співробітник краєзнавчого музею Олександр Тарабукін. Саме він досліджує підземелля і дослідив ось це підземелля, підземелля костелу Святої Софії, підземелля Михайлівського собору. Ось і ці дослідження відновились.
Підземелля костелу святого Йоанна з Дуклі датується кінцем вісімнадцятого – початком дев'ятнадцятого століття та побудував його орден братів менших францисканців, про який нам розповів настоятель храму отець Бернард.
Наш орден був заснований святим Франциском, молодим багатим юнаком, який, відчувши покликання, пішов за Христом. Орден був заснований вісімсот років тому назад в Італії, в місті Асижі. І харизмою нашого ордену є служіння Богові, служіння людям, найменшим, так як наша назва також означає брати менші. Ми є для тих, які сьогодні найбільше потребують такої допомоги. І наша парафія, теж наш монастир має для цього всі потрібні необхідні духовні, матеріальні блага, щоб ми їм допомагали всім потребуючим сьогодні в місті, а також в нашій Україні.
Зазвичай підземелля виконували різноманітні функції.
Наразі зараз ми тільки можемо здогадуватися, для чого використовувалися. Зрозуміло, що це були оборонні функції, якісь господарчі переховування, з'єднання між костелами, монастирями, між будинками, тому що в той час це були складні часи, важкі, і люди використовували це в першу чергу, могли використовувати як сховище. Також вони могли бути, використовуватися як казімати, тобто як тюрма. Також господарські призначення, як зараз ми говоримо, да, підвал для зберігання продуктів.
У тисяча вісімсот тридцятих – тисяча вісімсот тридцять перших роках після польського повстання, яке було придушене царською Росією, підземелля костелу використовували як в'язницю.
Відповідно, той, хто хотів, боровся за незалежність Польщі, їх саджали в тюрми. Тому це приміщення, ці Підземелля використовувалися певний час як тюрма царській Росії, це середина дев'ятнадцятого століття.
Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну підземелля використовується як бомбосховище.
Роблячи укриття, виконуючи певний проект, ми також відкрили під підземелля нашого монастиря, в якому ми організували укриття. Потім з часом, згодом, вже коли інформація розійшлася, також це місце, це наше укриття парафіальне стало також екскурсійною родзинкою нашого міста. Правда? І дуже багато гостей і теж житомирян прагнуть його відвідати, побачити підземелля Житомирщини.
Загалом підземелля приваблюють туристів своєю загадковістю та історичністю. Фахівчиня наголошує, що дослідження підземель продовжуються й досі.
Зокрема, у нас теж в центральному корпусі Поліського національного університету, це теж пам'ятка архітектури, будівля окружного суду, теж частина підземель зараз відновлюється силами викладачів і студентів, і теж, також готуємось в майбутньому приймати туристів.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.